11 серпня почали викопувати картошку, яка вже почала сохнути, кущі висихати. І ось такий врожай деяких кущів нас вражає. Вражає. Такі гіганти. Якщо чесно, багато людей не любить таку величезну картошку. Я люблю. І садити її приємно, можна ось тут росточки, як виросли, ось тут де глазки, одрізати, а другу половинку кушать. І на супчик одну начистив і все. І ти вже з супчиком. Ми поначалу думали, що картошка буде погана, тому що місяць назад рили, і вона була дуже мілка. Ну, сподіваємося, що вона буде гарно лежати і не гнить. Тому що деякі рослини нас в цьому році дуже розчаровують. Ось огірки, ось в такому стані. Добре, що хоч рядом кущик плодоносить і можна ще щось збирати та закатати на зиму. Але хворіє дуже. Ніяка біологія не поможе обробкам, ось цим всім болячкам. У нас так <clears throat> от цієї болячки, я не запам'ятовую такі назви цих болячок. У нас від цих болячок загинула динька, диньок не буде. Вони так лежать, знаєте, аби себе потішити, що начебто у нас тут є динька. Ось. Я думаю, що отакі кущі сухі, вони не витягнуть смак дині. Вона буде і тверда, навірно, і недобра. Ну, лежить і лежить, хай лежить, поки не пожовтіє. Не викидаємо поки що. Кавунчики, ото як один зеленкуватий зрізали, тепер чекаємо. Чекаємо, дуже чекаємо. Он ще другий і там третій. Хочеться ж смачного кавунчика. Помідори в цьому році не дуже, <laughs> не дуже, взагалі не дуже. Ось така мелюзга. Хіба це помідор? Оце чері. Я на ринку купила розсаду. Це якась чепуха. Малинка. Малинка ремонтантна, деякі сорти тільки набирають цвіт і ягодку.
Літня малина, звісно, що вже відплодоносила. Було всього 4 кущика, ну ми трошки вареничка закрили і поїли. Тепер в нас така робота ще. Ми полуничку розмножуємо ремонтантну, будемо розсаджувати. Ось як тільки жара спаде, будемо розсаджувати кущики. Це сорт Альбіон. У мене тут рядочок, і він оце так от розрісся. Туди-сюди покидав вуса. Ще хочу вам показати ремонтантну імару. Вже ми потрошку її на компотик собі рвемо. Ой, такий вітер. Ось. Сонце засвічує. Я вчора зібрала пару баночок півлітрових. Ось ягідки будуть достигати. Їм треба кілька днів, вони швидко стигнуть. Я дуже задоволена, що я посадила ремонтантну малинку. Тому що літня, ну, вона горить, коли жарко. Коли жарко. Помідорчики, да, дуже багато мілких. Дуже багато. Зараз я закатую в баночки, ну, отакі помідорчики. Ну, що є, то є. Сині також якісь мілкі, чи то сорт такий, чи то літо таке, не знаю. Минулі 2 роки у нас були громадні, громадні сині. В цьому році он якісь перелякані. Оце самий великий, можна сказати. Як ви бачите, кукурузу ми вже зібрали, вже нема. Вже видалили навіть кущі. Кукуруза в нас дуже рано була, плодоносила рано, тому що я висаджувала її майже всю розсадою. Ми вже її з'їли і трішки вдалося нам її продати. Всім гарного дня!